Що ж, пропоную розпочати з внутрішнього питання, яке стосується і наших відносин з партнерами в Європі та Сполучених Штатах, ну, з Заходом загалом. Як, на ваш погляд, пожнеться ситуація з НАБУ та САП стосовно того рішення, яке вчора Верховна Рада проголосувала, президент підписав, тобто воно вступило в законну дію. Це була одна з ключових вимог Заходу щодо нашої євроатлантичної інтеграції, вступу до ЄС і багато чого іншого. Що буде? Тому що поки що преса, західні ЗМІ, ну, взагалі розриваються від заголовків, які я потім окремо про зброю вас запитаю. Там просто камня на камені не лишають від української влади стосовно вчорашнього рішення. Європейські чиновники поки що більш-менш стримано, ну, виказують застереження, як вони завжди це роблять, але ж це навряд буде надовго. Давайте тоді з цього розпочнемо.
Пане Романе, ну одразу хочу зазначити, що цього рішення парламенту, цього голосування не повинно було бути в принципі. Це очевидно, що це зрозуміло. І про це дуже яскраво свідчила політична ситуація в Україні, що будь-який рух у цьому напрямку – це як мінімум помилка. Це перше. І тут треба розуміти, що це читалося задовго до цього, це було зрозуміло. А є декілька інших складових. Це свідчення того, що воєнно-політичне керівництво в Україні, воно не володіє питаннями ні правової культури, ні розумінням, що таке модель держави, як вона вибудовується, як будується система контролю, противаг, і як формуються органи, які мають виконувати певну функцію. Бо коли кругом усі розказують корупція, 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 а в цьому плані є в певному зачатковому вигляді структури, які мають розвиватися і працювати, і коли їх підсікають, це вже зрозуміло, який викликає ефект.
Так.
Разом з тим, <clears throat> є декілька ще зауважень, які не можу не сказати. У цьому поєдинку між органами влади, а тут явно вже присутній поєдинок, президент став, ну, я можу сказати, розмінною монетою, що принципово недопустимо у цій ситуації, в поєдинку з одного боку між, скажімо так, отут треба точно сказати, державними органами влади, які передбачені в Конституції, і державними органами влади, які не передбачені в Конституцію. Ситуація звелася до позиції президента. Це недопустимі речі. Тобто фігура президента стала розіграною між певними державними структурами. І ще одне. <clears throat> Коли запроваджувалися НАБУ, НАЗК, САП, антикорупційний суд і так далі, тоді ціла когорта українських фахівців, правників, конституціоналістів попереджали. А те, що торкається хоч якось питань прав людини, воно не може знаходитися поза Конституцією. Зверніть увагу на вчорашню фразу голови Служби безпеки Василя Малюка про те, що це повернення до Конституції. Тобто, розумієте, ставши на чисто формальну основу, що ось це є в Конституції, а цього немає, можна робити все, що завгодно.
Цей крок взагалі допоможе САП та НАБУ працювати, він сказав.
Ну, це взагалі ця позиція, це з точки зору <laughs> права і конституціоналізму, це відкриття. Бо, в принципі, запроваджені законом і так далі, тут немає значення. А більше того, можна говорити про те, що все це і прокуратура, і Служба безпеки, воно принципово не може знаходитися в Конституції, бо Конституція стосується в більшості своїх прав людини. Але це ще раз говорить про те, що коли робляться такі кроки, то наперед треба відповідати на ті питання, які кажуть розумні люди, що убезпечте себе від таких речей. Бо ось приклад вам того, як, уникнувши відповіді, дійшли до ситуації. Підсумовуючи, можна сказати, що те, що стосується Європейського Союзу, те, що стосується партнерів, очевидно, що реакція буде.
Так.
Реакція буде, і вона буде негативною. От, зрозуміло. Чи пропрацьовувалося це питання керівництвом держави? Ні, не пропрацьовувалося. Бо можу одразу вам сказати, що європейці сказали б проти. Точнісінько так сказали би американці. Якщо серед тих людей і був хтось, хто сказав, ну, ви робіть, а там побачимо, то це скоріш виглядало свого роду як провокація для того, щоб штовхнути і далі зіграти випробовування. Бо по великому рахунку, що Вашингтону, що Брюсселю, ну, абсолютно все рівно. А вони розуміють, що курс держави тримається, а як вона всередині упорядковується, ну, даруйте, це їх мало пече. Бо, ось давайте я вам задам питання, пане Романе. От скажіть мені, будь ласка, ви і разом я, так а прокуратура, вона взагалі де в Україні? Це що? Це судовий орган? Це орган виконавчої влади? Де він?
Він, здається, там, де хто при владі, там і прокуратура.
<laughs> Абсолютно правильно. От якщо подивитися на вчорашнє голосування, то там є ключові персони, які розпочинали цей процес запровадження цих органів. Подивіться, як вони проголосували. І це свідчення того, що не давши відповідь тоді на оці питання, про які говорили і пояснювали, що прийміть рішення. Бо до змін 2000, які це був 16, 17, 18 роки, ну, ми ж бачили, що прокуратура була ще одною гілкою влади в Україні. Якщо так чесно сказати, і можу відповісти це аргументовано, що в 96-му році, коли працювали над Конституцією, розуміючи ситуацію, Генеральній прокуратурі дійсно інституційно придали роль неприродню, виділивши окремий розділ там і так далі. Далі почалися зміни. Ці зміни при бажанні щось зробити не визначили статус, точний статус. Бо подивіться на аналоги, де знаходиться прокуратура. Вона знаходиться в системі виконавчої влади. Є окремі держави, де вона знаходиться в системі судової гілки, не судової системи, так треба казати, бо це не влада, судової системи. Однак в Україні вона ні там, ні сям. Але те, що вчора відбулося, це відповідь на недосконалість правової системи, це недосконалість політичної системи, це відсутність принципово ролі парламенту цивілізованого. От, це ще й речі, які стосуються розіграшу і участі, в тому числі й президента в цих розборках міжвладних, які насправді недопустимі в нинішній ситуації. От. І я вже не кажу про те, що по цій дорозі було декілька варіантів зупинити процес. Перше, просто не розглядати його в парламенті, розуміючи, що він спровокує колосальне внутрішнє політичне протистояння. Друге, це в кінці кінців, коли його приймали, треба було пройти всі абсолютно процедури першого, другого читання, третього читання, якщо хочете, вичистити. Бо там я дуже здивований був, коли подивився заголовок і назву цього закону, і зміст, я подумав, а що взагалі відбулося? Де <laughs> назва, а де зміст? От, і так далі. Це ще одне свідчення того, що намагалися гратися у все це. Ну, а якби не працював майже 15 років в парламенті і не знав, що в залі насправді, коли йде голосування, ну, десятків два. Вибачте, я поважаю парламент, але десятків два таки знають, про що голосування. А решта то ж В очі не бачу.
Та й спринтерський, знаєте, спринтерський прохід цього законопроекту від статусу законопроекту до статусу закону, зважаючи на резонанс і всередині, і, скажімо так, серед партнерів, ну він якось також, м'яко кажучи, насторожує.
Ну і, Романе, вибачте, в принципі, президент обов'язково мав зупинити цей процес.
Так.
Коли стало очевидним, що так, і напруга наростає, вже ж видно було, що цього робити не можна.
Міг не підписувати принаймні кілька днів.
Однак, зверніть увагу, я дещо з посміхом про це кажу, бо ну, це чи не найменше випробовування от, в нинішній ситуації, яке має, ну, скажімо так, приводити до певних кризових речей. Ми знаходимося в дуже важкій ситуації. І подібні речі з боку, особливо, якщо вони шляхом певних внутрішніх якихось там ігрищ у владі реалізуються, ну, вони просто ганебні, вони недопустимі, і насправді вони можуть привести до катастрофічних наслідків. Тому такі речі робити не можна. Тим більше, я ще раз скажу, влаштовувати взаємовідносини між ключовими структурами держави. От, я просто тут шокований тим, як повели себе владні коридори в цій ситуації.
Добре, ну, зазначається, що це буде проблемою у спілкуванні з партнерами, це вже зрозуміло. Но якщо, наприклад, там початок переговорів, вступ до ЄС, це ще далека перспектива, і, можливо, можна буде щось виправити в цьому напрямку, ну, якби заспокоїти певним чином. А постачання зброї – це сьогодні, це вчора, це завтра потрібно. І ось загалом, ну, хотів би вам привести рядки з Wall Street Journal, Bloomberg, Reuters, ну, всі пишуть. Київ може втратити підтримку Заходу через утиск антикорупційних служб. І це стосується постачання зброї. І це може статися ось-ось-ось. І, до речі, Трамп, ось буквально вчора, ну, тобто у нас зранку, що сказав? Байден передав там на 350 мільярдів. Так я думаю, що не всі гроші були використані на те, щоб купувати зброю і поповнювати бюджет. Треба буде все перерахувати, тому що, здається, ну, там він не сказав українська влада, але ж стосувалося української влади, що не кожен долар пішов туди, куди треба. Це ось буквально кілька годин заява Трампа. Тобто, ну, як ви вважаєте, що тут буде?
Я не бачу зв'язку прямого. І перше, друге, те, що пишуть, його коли уважно читаєш, то це припущення, це аналіз, це аналітика, але це не рішення, бо рішення носять зовсім інший змістовний характер.
Рамштайн, я від нього відштовхуюся, він показав, що об'єми допомоги будуть зростати. Але це ще більшим є випробовуванням, бо це означає, що у цій ситуації необхідно всередині країни впорядкувати речі. Розумієте, пане Романе, справа в тому, що коли європейці говорять про Вісбаден, то в нас дещо не розуміють, що таке Вісбаден. А Вісбаден – це структура, яка буде моніторити ситуацію по 100%, не тільки постачання, використання звітів і так далі. Вони будуть дуже прискіпливо до всіх проблем відноситися. І тому думка, що хтось на цьому може нагріти руки, може закінчитися катастрофою насамперед для цих людей. Команда в Вісбадені чітко дотримується позиції. Ми знаємо про проблеми в Україні. Але допомога Україні – це допомога нам самим, це допомога Європі, це допомога НАТО. Тому допомога буде йти. Але якщо хтось думає, що в силу рішень, які в тому числі цього голосування, яке пов'язано із САП і НАБУ, можна буде зловживати цими речами, в тому числі і фінансовою допомогою, то вони помиляються, вони допускають катастрофічну помилку, бо чим далі рухається проблема ця, чим більше буде нарощуватися допомога, тим прискіпливішою буде контроль по відношенню до використання цієї допомоги. І тут кожна одиниця вимагатиме звіту, я маю на увазі особливо фінансової допомоги, як вона використовувалася. Це ще один доказ того, що будь-які маневри і зловживання будуть каратися. Однак у цій ситуації, якщо при Джо Байдену була дискусія, де один табір казав, що треба спочатку побити корупцію, а потім забезпечити допомогу, а другий ні, давайте допоможемо з корупцією, будемо розбиратися пізніше, то нині ситуація однозначна. Повний контроль, якщо допомога буде надходити, вона буде надходити для визначених потреб. І Кіт Келлог, не дивлячись на те, що його приїзд дуже недооцінений, насправді, якщо подивитися те, що оприлюднювалося, воно абсолютно чітко декларувалося. Ніякої вольниці в цих питаннях не буде. Буде порядок. Причому контролюватися це буде європейськими партнерами, до яких ви зверталися, з якими ви хочете працювати, які під вас створили систему, які під вас заклали 1,5%. І тому в цьому відношенні я не бачу тут можливості навіть тих, хто хоче зловживати, якимось чином маніпулювати внутрішньою ситуацією.
На ваш погляд, ну, завершуючи вже цю тему про НАБУ та САП, з Кітом Келлогом українська влада, ну, не могла не обговорювати це питання, як на ваш погляд?
Ні, ні. Воно не проговорювалося ні з європейцями, це видно по реакції. Воно не проговорювалося Сполученими Штатами, і це видно по реакції Сполучених Штатів Америки. Тому, ну, природа погодження і реакції різна в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Можу однозначно сказати. Це внутрішнє рішення, і суть цього внутрішнього рішення було формування певного інформаційного тиску, втягування першої особи в цей процес для вияснення відносин з одного боку між тими, я вже сказав, органами, які є в Конституції, і ті, які поза Конституцією. Тут дилема абсолютно чітка. Що б хто не говорив, але воно проглядається. А слова, які були озвучені на брифінгах і так далі, і генеральним прокурором, і головою Служби безпеки, явно свідчать про те, що так, оцей вододіл і закладався. Все інше, даруйте, але воно аргументовано мінімум мініморум. Оці всі обшуки, аргументація про те, що там щось таке, там аргументів немає абсолютно ніяких у більшості своїй. І ніхто, і ніщо не могло зупинити ні Службу безпеки, її контррозвідувальні органи, ні Генеральну прокуратуру і її здатність наглядати за всім процесом, виконувати свої функції. А при цій ситуації, ну, зрозуміло, що тим самим Генеральній прокуратурі чомусь повернуто функції, які, з моєї точки зору, яких вона мала позбавлятися навіть там в частині, що залишалися.